І так, сьогодні у нас 22 серпня, і ми підходимо до винограда Надежда Азос. Ось такий він має вигляд. В цьому році він практично на місяць в порівнянні з прошлим роком раніше дозрів, готовий вже до реалізації. Отакий Надежда Азос. Другі гібридні форми та сорти вже реалізовані, такі як Динька, Красунчик, Вілюр, Лівія. Та практично вже вся реалізована Аркадія. Наша Надежда Азос. Хтось каже, знаходив в ній багато недоліків, але як на мене, і як для моєї місцевості, це дуже гарний виноград. Ось поряд прививка цьогорічна вогняного. Теж, я думаю, буде гарний виноград. Вигляд має дуже гарний, але на смак ще не набрав цукру. Це красавець наш Ландиш. Він має дуже гарний, навіть зараз ідеш, запах. Від нього просто йде аромат неймовірний, особливо ввечері. Теж дуже, як для нього, в цьому році він дуже рано достиг. Це залишки Юліана. Осталось 3 грони. Отакий. Так, виноград Рембо. Рембо виноград у нас, бачите, в цьому році він трохи, скажімо, дрібніший, ніж в тому, але теж має дуже такий презентабельний вигляд. І вже він повністю готовий. Смачний. Алвіка. Ну, Алвіка є Алвіка. Що тут можна казати? Здорові і калібровані ягоди. Це ті грони, що не вимерзли. А он напроти теж скоро дозріють, але підмерші. Вони мають зовсім другий вигляд. Це, можна сказати, друга хвиля винограду Соперник. Першу хвилю, та, що була не підмерша, я вже продав, реалізував. А це друга хвиля, вона теж буде через, можливо, 3 дні вже буде він готовий. Трохи дрібніший, ніж той, що по першій хвилі був, але вже Уже, скажімо так, можна його куштувати. Виноград посланник. Ви бачите тут такий контраст. Правіше грона, яка не вимерзла, а лівіше це та, що пішла абсолютно з нового пагона. Отакий має розмір. Хочу вам показати, що дуже такий шикарний виноград, крупний. І вже теж оця грона, саме ця грона достигла. Там он теж є такі грони, що достигли. А є ті, що, ось, наприклад, ті, які вийшли з вимершого пагона. Ось теж достигша грона. Подивіться, яка. Не дуже тут зручно мені показувати. Поміж виноградом ростуть отакі от черіки. Подивіться, які гарні. Подивіться, які грони теж. <laughs> Грони. Подивіться, яка красота. Так, це вже залишки помідорів наших. Ми вже на них не звертаємо й уваги, тому що перші були ще на початку липня, а зараз ті, що вже у нас залишились. Бачите, полосаті, їх ще то рясно, вони ще будуть і будуть. Вже і не закривали, і не робили соусів з них. Такі то у нас томати.
Якщо подобається відео, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі! Здоров'я вам міцного та мирного неба над головою!